А, що ж, давайте безпосередньо почуємо голос з позиції військового, долучимо, почуємо його думку щодо демобілізації, в принципі, ситуації на фронті. А, Євгеній Оропай, це позивний «СКІФ», офіцер третього батальйону «Свобода» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» з нами на зв'язку. Пане Євгенію, вітаємо вас з Днем захисника і захисни... захисниць України. Дякуємо за боротьбу, незалежність, захист. Ну і, власне, без вас би нас не було. Дуже вам дякуємо.
Добрий день, телеглядачі, добрий день, студія. Дякую за привітання. Слава Україні!
Героям слава. Пане Євгенію, а хочемо вашу думку як військового почути. Обговорюємо вкотре це питання демобілізації. Воно постійно відкладається, але а, от є інформація, принаймні, за даними порталу Ukrainian Military Page, Page, що начебто Міністерстві оборони в наступному році, у дві тисячі двадцять п'ятому, збираються якраз от питання демобілізації поновити і привести в якийсь, якусь форму. Як ви це бачите? Що скажете щодо цього питання?
Особиста моя думка, ну, дивіться, більшість нашого батальйону, саме Костяк, воює з першого дня. І дійсно для нас всіх, тих людей, які прийшли з цивільного, ну, тобто ми не мали військової освіти, ми прийшли всі з цивільних професій, нам би хотілося розуміти, ну, нам, нашим сім'ям, коли ми зможемо повернутися до цивільного життя. Але особисто я, наприклад, ну, не бачу себе зараз в цивільному, поки війна в такій активній фазі. Зараз дуже складна ситуація на передовій і, ну, я б хотів би розуміти чіткі терміни, коли це відбудеться, але я не бачу, як ми це можемо зробити. Поясню чому. Зараз на передовій знаходиться велика кількість військовослужбовців, які мають великий досвід, саме, саме військовий досвід.
Угу.
Ну, якщо, щоб нас поміняти, це повинно проходити не вся, всі сто відсотків зразу будуть демобілізуватися, хоча б там відсотків тридцять-п'ятдесят. Тобто до бойових бригад, наприклад, от беремо бойову роту. Рота складається там сто з плюсом людей, треба поміняти там двадцять військовослужбовців, тобто двадцять відсотків особового складу, і решта буде підтягувати новеньких і давати їм певні навички, як їм виживати, тренувати, тому що те, що відбувається на базовій військовій підготовці, або те, що відбувається на полігонах, воно трошки відрізняється від тих бойових дій, які відбуваються саме на лінії бойового зіткнення. Тобто це зовсім ну, ну, інша війна і інші ситуації, і те, що відбувається на передовій, воно ну, зовсім інше. Але дійсно треба вже на третьому році повномасштабного, повномасштабної війни якісь чіткі терміни для хлопців, які прийшли, грубо кажучи, з цивільних професій, і щоб вони розуміли, що там вони ще півроку, рік воюють і можуть спокійно повернутися до своїх дітей, до своїх сімей.
Безумовно.
Це дуже важливо.
Пане Євгенію, чи як, як у вас оцінюють, власне, поповнення, які приходять, і чи отримують, власне, отримуєте ви поповнення новобранцями, новопризваними, як оцінюєте їх рівень підготовки? Тому що щойно ми теж цю тему обговорювали, і, зокрема, в контексті статті Financial Times, яка говорить, що від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків новобранців в першій ротації отримують поранення або навіть гинуть, що і це, ну, пов'язано з не дуже якісною підготовкою, яку вони встигають пройти за цей час. От чи збігається ця оцінка із вашою, пане Євгенію?
Ну, дивіться, я за, за всі частини, за всі бригади не, не можу, на жаль, висловлюватися. Я висловлюю за нашу. Четверта бригада оперативного призначення, гвардія наступу «Рубіж», саме наш батальйон, батальйон «Свобода». У нас після базової військової підготовки обов'язково йдуть е, в, в роботу свої інструктора, які підтягують всіх військовослужбовців, які приєднуються до нашого батальйону. Тобто ми не, не очікуємо від того, що десь на якихось полігонах їх якісно для нас і під нас, грубо кажучи, воспитають, навчать і тому подібне. А ті знання, які вони отримують там, ну, на жаль, вони на даний момент трошки не дотягують. Тому у нас є свої полігони, у нас є свої навички, і ми навчаємо своїх військовослужбовців, ну, не з нуля, але з того рівня, на якому він приходить саме в наш батальйон. Так, є проблема на багатьох учбових таких центрах, де вони там по десять, по п'ятнадцять пострілів роблять. Це, ну, це підготовка ні о чому. Тобто людина повинна...
А навіщо тоді потрібні ці навчальні центри? Вибачте, що перериваю, пане Євгенію. Тобто ви вже не вперше, хто критично оцінює підготовку, яку, яку там отримують люди. Держава на це витрачає кошти, фінансує їх, а результату, виходить, немає. То, може, треба щось тоді переглянути тут? От як ви вважаєте?
Ну, я вважаю, що треба більш насильно давати навики саме вогневої, вогневої підготовки, щоб людина наситилася стрільбою, щоб вона зрозуміла, як працюють всі вогневі засоби, з якими вона буде працювати, АТшки, матадори, тобто одноразки, ер пе ге, кулемети, це обов'язково. От будь-який піхотинець повинен вміти стріляти що з автомата, що з кулемета. Якщо він не, не розуміє, як себе веде кулемет і як він клинить, і як брати заклинювання зброї, то ну, від нього буде трошки мало користі. Я б все-таки додав більше вогневої підготовки, щоб вони більше стріляли, більше проводили саме, саме практичних навчань на полігоні зі зброєю, а не займалися там туалетокопанням і маршируванням.
Угу. Пане Євгенію,
А, до речі, вибач, просто ось ця, те, що недостатньо вони стріляють, це економія коштів, це пов'язано з браком боєприпасів, чи це просто, ну, от, особливість організації, да, чи, чи погана організація процесу? Як ви вважаєте, пане Євгенію? Можливо, ви маєте цю інформацію?
Мені складно, мені складно сказати. Знаю ті, ті е, навчальні центри, які е, проходили от останні наші піхотинці, які приєдналися до нашого батальйону, е, вони висказували, що їм все сподобалось, їм все було класно, е, вони постріляли нормально, інструктора всі до них відносились з повагою. Спілкуючись з деякими хлопцями, які приєдналися в інші бригади, вони розповідали, ну, трошки інші речі. Тому мені все-таки здається, що не у всіх навчальних центрах
Однакова ситуація. Пане Євгенію, так, ми трішечки зв'язок втрачаємо, але ми розуміємо, що пан Євген безпосередньо з позиції включається до нас, тож зі зв'язком, звісно, що можуть бути певні проблеми.
Зв'язок
Я так розумію, зараз він нас так почуло його.
Але ми основну думку почули, так, дійсно, що ситуація відмін... відрізняється. Так.
Ось, власне, є.
О, є знову зв'язок. Пане Євгене, знову чуємо вас, можете продовжити.
Так, в деяких навчальних центрах все-таки підготовка відбувається не, ну, нерівномірно. Тобто в одному навчальному центрі це буде, може бути крута підготовка, тому я не хочу всіх під одну гребенку рівняти і казати, що всі погані. Ні, є нормальні, адекватні центри, які от нам особисто надають адекватних юнітів, які виконують всі поставлені задачі. Так, ми їх довчаємо, так, ми їх насичуємо саме тими бойовими знаннями, які пройшов наш батальйон, і даємо, докручуємо ті навички, які їм не вистачило. І ми прекрасно розуміємо, що навчальний центр не підготує для нас того ідеального солдата, ідеального сержанта, який може виконувати всі поставлені задачі. Все одно треба буде працювати нашим інструкторам. Все одно будь-який командир роти, командир взводу буде працювати зі своїм особовим складом. Але, ну, це особиста моя думка. Я б все-таки е, робив би таким чином, щоб хлопці, які або дівчата приходять саме в бойові підрозділи, щоб сам підрозділ е, мав можливість надавати ті самі бойові навички от, з нуля. Тобто прийшла людина, от, наприклад, там хтось там, Ваня прийшов до нас в підрозділ, ми його одразу самі забрали, самі навчили і дали ті навички, які ми вважаємо за потрібні. Тобто це було б набагато краще, чим чекати, поки місяць він буде там десь маринуватися в якомусь базовому центрі. І через цей же місяць ми знову потратимо десь три-чотири тижні, щоб докрутити ті навички, які вже необхідні нашому підрозділу. Тобто пояснити, як ми працюємо.
Угу.
Ну, це особиста моя думка, я б, я б, мабуть, так зробив. Але розумію, що в нас іде систематичний підхід всі до базового навчання воїнів, тому це зробити, ну, мені здається, малоймовірно.